Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас! Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. 34 пожежі і п'ятеро загиблих. Президенту доповіли про те, як пройшли новорічні свята. Святки, колядки, вистави та подарунки. Придністровці відзначили Різдво Христове. У здоровому тілі здоровий дух. У Новий рік по Муромській доріжці та святковий забіг у Бендерській фортеці. Забезпечення правопорядку та громадської безпеки в період свят, ситуація в енергетиці, розчищення доріг і пожежі. На селекторній нараді президенту доповіли про стан справ. Подробиці в сюжеті. Правоохоронці, комунальники та рятувальники. Коли всі відпочивали, роботи у них було достатньо. В новорічну ніч чергувало 111 міліціонерів. Про роботу МВС поінформував глава відомства.
Сами мероприятия прошли в спокойной
Самі заходи пройшли спокійно, порушень громадського порядку не зареєстровано. Для ліквідації наслідків циклону було задіяно 86 одиниць спецтехніки, 174 співробітники дорожніх і комунальних служб. Використано 928 тонн піщано-сольової суміші. Зареєстровано при цьому 9 ДТП, пов'язаних з погодними умовами. Зі снігових заметів рятувальники дістали два автомобілі у Дубосарському та Григоріопольському районах. 4 людини отримали травми на слизькій дорозі.
З 1 по 11 січня в республіці зареєстровано 34 пожежі, загинуло 5 осіб. Найчастіша причина – паління в ліжку в нетверезому стані.
Значит, что касается пожарной безопасности.
Що стосується пожежної безпеки, це традиційна проблема. На жаль, паління в ліжку – найголовніший фактор летальності серед громадян. Ні печі, ні газові колонки. Це теж все актуально, теж про це треба говорити. Але ось паління в ліжку: трохи випив, розслабився, закурив, заснув, сигарета впала. Фактично людина не згорає від полум'я, а чадіє від тління в ліжку. І пожежа тут відносна, там гасити нічого, людина просто задихається.
Вадим Красносельський доручив підготувати соціальні ролики. В них розкажуть про небезпеку паління в приміщенні. Главі держави доповіли про ситуацію в енергетиці. Загалом комунально-енергетичний комплекс республіки впевнено впорався з навантаженням у першій декаді січня.
С учетом наступивших морозов.
З урахуванням морозів, що настали, споживання газу в республіці становить від 3,5 до 3,8 мільйонів кубометрів. При тому, що зараз великі споживачі, цементний комбінат не працює. ММЗ працює у режимі прокату без плавки сталі. Під час новорічних свят енергосистема працювала стабільно і без перебоїв. Були випадки відключення електрики у низці сіл, але всі аварії швидко усували.
Через морози в квартирах температуру в батареях підняли на 3 градуси. Сьогодні після канікул повернулися до роботи і школи. В деяких скорочені уроки, незважаючи на те, що тепло подали ще минулої п'ятниці, через морози не скрізь вдалося прогріти приміщення. Президент доручив на місцях оперативно реагувати на температурну ситуацію в освітніх установах. З 15 січня всі тролейбуси і міжміські маршрутки в республіці повністю перейдуть на безготівкову оплату проїзду. Сплатити за поїздку можна буде тільки банківською картою. Пенсіонери, школярі, студенти, військовослужбовці також повинні прикладати карту до валідатора. Це потрібно, щоб реєструвати поїздки. Так держава може точно порахувати, яку суму необхідно відшкодувати перевізникам за пільги. Якщо пільга на проїзд 100%, то кошти з картки списуватися не будуть. Колядки, різдвяні пісні, новорічна вистава та подарунки. Так православні відзначили Різдво Христове. Напередодні в столичному міському палаці культури пройшла архієрейська ялинка, а вихованці недільної школи при храмі Святої Тетяни привітали парафіян зі святом.
Тирасполь – міський палац культури. Напередодні тут пройшла архієрейська ялинка. Це різдвяна традиція, якій вже 15 років. Організатори – Тираспольсько-Дубосарська єпархія.
Таким образом, мы как бы приобщаем детей.
Таким чином ми долучаємо дітей до тієї традиції, яка завжди існувала на тлі загальної радості. Після домашнього застілля святкового люди, діти, їхні батьки приходять до Палацу культури, щоб подивитися чергову сценку.
Цього року глядачам показали казку про поні, який хоче допомагати Дідові Морозу. За сюжетом перешкодити святу намагалася Снігова королева, але на допомогу прийшли коти-мушкетери.
Кожне Різдво ми виступаємо в недільній школі, потім ми приходимо сюди на цю прекрасну виставу.
А в храмі Святої Тетяни при ПДУ пройшла ранкова різдвяна служба. Опісля вихованці недільної школи привітали парафіян зі святом.
Рождество – это один из таких самых.
Різдво – це одне з найсвітліших радісних свят в серцях, умах і пам'яті кожного з нас, від малого до великого. Кожен пам'ятає, навіть можна сказати, хтось у похилому віці сьогодні, як колись зі своїми батьками у цей день був в церкві, як вони колядували у своїх хрещених, адже це така добра традиція.
Усім вихованцям недільної школи вручили різдвяні подарунки. А наприкінці січня в республіці планують провести церковний фестиваль. Діти з усіх недільних шкіл країни співатимуть різдвяні пісні та показуватимуть сценки.
Різдвяні святки – це час, коли традиції оживають, а свято об'єднує людей різного віку. Саме таку атмосферу створили у будинку культури села Ближній Хутір. Там показали різдвяну виставу, підготували її народний ансамбль української пісні «Хуторянка» та учні восьмої школи міста Тирасполь.
Я прийшла колядувати і з Різдвом піздоровляти. Мир і спокій в цьому домі, хай не буде місця злому. Благословіння цій же хаті, щоб серця були багаті. Мир і спокій в цьому домі, хай не буде місця злому.
З різдвяною колядкою виступає Злата Бац, учениця восьмої школи міста Тирасполь. Разом із друзями вона з радістю долучається до колядування і зізнається, що участь у виставі «Різдвяні святки» стала для неї особливою подією. Саме через такі щирі моменти, кажуть організатори, дітям передається любов до традицій, звичаїв і обрядів, притаманних придністровському народу.
Привчаємо дітей до того, на чому виростали саме ми, до традицій, до звичаїв, до обрядів, бо саме це дозволяє нам зберігати нашу придністровську ідентичність, унікальність нашого народу. Наші сучасні діти, вони того не бачать, а тому ми їх долучаємо таким чином. І найцікавіше те, що їм подобається це. Вони з радістю це сприймають.
Мені сьогодні дуже сподобалось колядувати і прийду ще раз.
Для учасників народного ансамблю української пісні «Хуторянка» різдвяні свята – це можливість повернути відчуття дива та передати його молодшому поколінню.
Дитинство згадуємо, і молоді роки згадуємо. І навіть зараз, коли вже ми в такі досить літні люди, все ще хочеться якогось дива, якоїсь казки хочеться. Тому ми і самі ходимо, і дітей сюди закликаємо. Дуже раді, що дітки прийшли і з нами прийняли участь у нашому святі. Хай вони звикають також до народних традицій. У нас різні мови, але всіх нас об'єднує оце бажання святкувати, бажання жити лагідно в мирі. І тому нашому народу ми можемо побажати тільки здоров'я, миру і злагоди, щоб все було гаразд у придністровського народу.
Очень приятно, когда
Дуже приємно, коли у твоєму селі є такий колектив, який підтримує наші цінності, нашу культуру, передає це молодому поколінню. Для мене це якась та маленька частинка дитинства, коли люди ходили один до одного в гості, спілкувалися, неважливо якої національності. Адже наш придністровський народ – це, напевно, та єдність і та сила, якою можна тільки радіти і пишатися.
и гордиться.
За чудові колядки юним артистам вручили подарунки, аби цей день залишився в їхній пам'яті світлим і радісним спогадом про живе спілкування, спільні традиції та бажання бути разом.
У Рибниці відкрили церкву на честь преподобного Маркела. Вона розташована в нижньому ярусі Михайло-Архангельського собору. Храм у храмі в Придністров'ї відкрили вперше. Нову церкву освятив владика Сава.
Рибниця – собор Архангела Михаїла. Тепер під його склепіннями відразу два храми. Це унікальний випадок для Придністров'я. Кілька церков під одним дахом зустрічаються по всьому світу. Нову церкву освятив владика Сава. Її назвали на честь преподобного Маркела. Цей святий – символ неустанної молитви. А ще він володів даром бачити майбутнє. Посвята храмів преподобному Маркелу – рідкість у православному світі.
Жития как такового его нет, есть некий.
Житіє як такого його немає, є якийсь збірний образ. Ми говоримо, що він був ігуменом обителі Невсипущої. Що таке Невсипуща? Це люди, які постійно моляться у церкві. Зараз в обителях є такий духовний розквіт, коли ченці жіночих обителей або чоловічих монастирів читають Невсипущий псалтир. Він читається протягом всієї доби, брати змінюють один одного.
Для нової церкви це не перша служба. Справа у тому, що собор Архангела Михаїла будувався довгих 20 років. Увесь цей час богослужіння було в нижньому ярусі храму серед голих стін. Його заклав ще архієпископ Маркел Бельський.
Здесь маленький храм.
Тут маленький храм, теплий, затишний, тому його відновили, встановили теплу підлогу. Взагалі прекрасно, людям буде добре, тепло, затишно, храм освітлюється, дуже світлий. Такий прямо душевний, тому добре дуже, коли молитва тут буде посилюватися. Я радий, що відкрилася тут церква, тому що для нас велика подія, що є два храми. Можна і туди, і туди піти, помолитися в різні дні.
Владика Сава відзначив внесок меценатів. Їм вручили медалі та грамоти від церкви.
Волонтери перемоги привітали ветеранів Великої Вітчизняної з усього Придністров'я. Кожному підготували подарунки, продуктові набори і пледи. У селі Чобручі Слободзейського району були в гостях у Василя Козенка. Йому 99 років. На фронт пішов у 1944-му 18-річним юнаком. Служив кулеметником на Ленінградському фронті, брав участь у боях в Прибалтиці. Після Великої Вітчизняної повернувся до Чобруч, працював водієм у колгоспі до самої пенсії.
Зустріч вийшла дуже душевною. Нас прийняли дуже добре. Василь Володимирович розповів про свій військовий шлях. Ми були дуже раді провести день у такій компанії.
Таку акцію добровольці проводять щороку. Шкільні загони волонтерів перемоги теж привітали ветеранів. Учні 14-ї бендерської школи з Дідом Морозом і Снігуронькою відвідали партизана Захара Башмакова. Йому 95 років, живе в селі Протягайлівка. А соколята 2-ї Дубосарської школи щороку вітають ветерана Володимира Костенка. У новий рік по Муромській доріжці так вирішили почати 2026-й прихильники здорового способу життя. Для Тирасполя забіг вже традиція, проходив дев'яте, бігли цілими сім'ями. Муромська доріжка – це аматорський забіг. Його проводять на честь Іллі Муромця. Його ікона є в храмі новомучеників біля Порохового льоху в Тирасполі. Дистанція забігу – 2 кілометри.
Я участвую второй год подряд.
Я беру участь другий рік поспіль. Вперше біг у 24-му. Я, як прихильник здорового способу життя, вважаю, що починати новий рік зі спорту – це дуже корисно, це правильно для здоров'я та для внутрішнього стану.
Такий забіг проводять вже дев'ятий рік. Микола Мициков його не пропустив жодного разу. Напередодні дистанцію подолав з донькою Анею. Їй 3,5 роки.
Когда она была еще у мамы в животике.
Коли вона була ще у мами в животику, ми вже бігали тільки з мамою. І от не пропускаємо щороку. Так що для нас це такий ранковий початок нового року з пробіжки, храму, з чогось такого божественно цікавого.
Цього року в забігу брало участь близько 50 осіб. Вані Кірнову 11 років. На Муромській доріжці бере участь в четвертий раз.
Хотел стать не таким, как все.
Хотів бути не таким, як всі, не хотів просто лежати. Є ж така традиція, що 1 січня потрібно лежати і нічого не робити.
Фініш біля Свято-Нікольського храму. Всім учасникам роздали такі значки на пам'ять. Святковий забіг пройшов і в Бендерській фортеці напередодні Різдва. Тут зібралося близько 50 спортсменів з Придністров'я та Молдови. Вік спорту не перешкода. Найстаршому учаснику 80 років. Подробиці далі.
5, 4, 3, 2, 1. Бендерська фортеця – новорічний забіг. Півсотні спортсменів з Тирасполя, Бендер, Слобозеї, Кишинева і не тільки так вирішили відзначити різдвяні свята. Весело під музику в карнавальних костюмах. І навіть дощ тут не перешкода.
Люди участвуют там.
Люди беруть участь кому за 40, кому за 30, хто працює в банку, хто вчителем. Вони знаходять час бігати, займатися здоровим способом життя і через змагання вони реалізовуються.
Валерій Кисліцин із Первомайська, найстарший учасник, йому 80, почав бігати ще коли повернувся з армії. Тепер не пропускає жодного забігу, тренується щодня.
У нас на стадионе есть.
У нас на стадіоні є турніки, які я проходжу. 3 підходи по 15 разів. Всьому тілу повністю даю навантаження, починаючи з ніг, поперек, м'язи, і тому відчуваю себе весь день бадьоро. Тому що спорт – це життя, це здоров'я, тому треба обов'язково займатися спортом, незважаючи на вік.
Лія Терзів, учителька з Кишинева, любителька здорового способу життя. Про різдвяний забіг дізналася із соцмереж. Приїхала разом із подругою.
И перед работой всегда встаю.
Перед роботою встаю зазвичай о 4:45, зараз зима о 5:20. Швиденько в парк на пробіжку, потім додому і відразу на роботу. Для мене ранок – це як ритуал, без бігу не уявляю життя.
Чим довша дистанція, тим складніший маршрут. 2,5 кілометри територією парку Олександра Невського. 5 або 10 бігти потрібно навколо Бендерської фортеці.
Сегодня я пробежал 5 километров.
Сьогодні я пробіг 5 кілометрів, гарна погода, хороші враження. Якраз така прохолодна погода сприяє тому, щоб свій час покращувати. Сьогодні я свій рекорд поліпшив і думаю, що кожен з учасників доб'ється позитивного результату, відмінних емоцій, спортивного ефекту і самих хороших вражень.
Переможцям вручили дипломи, усім бігунам пам'ятні медалі. А ось такі спеціальні кубки отримали спортсмени, які регулярно беруть участь у забігах. І цьогоріч показали кращі результати.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.